Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати пельмені і покажу вам дуже вдалий рецепт, завжди ним користуюся. Ну і вам покажу. Е, значить, тут у мене фарш я підготувала, посолила, поперчила і додала три цибулинки, потертих на тертку е, великий вічка. Хто має бажання, можете дрібненько накришити. Так, а, додала ще трішки грамів сто-сто п'ятдесят води холодної. Гарненько все розмішала фаршик і відставила, нехай поки що постоїть. А я тим часом приготую тістечко. Значить, для тіста беру я тут у мене грамів шістсот десь муки, додаю десь чайну ложечку солі, вибиваю одне яйце, одну-дві столові ложечки олії і десь одну столову ложечку оцету. Все, тепер доливаю звичайну холодну водичку і замішую тістечко. Так, замісила я тістечко. Е, пішло на заміс у мене десь приблизно триста мілілітрів холодної водички. Е, тісто треба замісити чуть тугіше, як на вареники. Так, тістечко готове, ідемо, зараз буду виробляти пельменьки. Так, розділила на частини тістечко, беру одну частинку і розкачую такий пласт. Я буду готувати пельмені на е, пельменниці такі, я покажу вам. Руками я не дуже полюбляю ліпити. Можу, але не хочу. Я швиденько зараз на пельменницю, раз, раз, раз і все готово. А ото дзюбати сидіти я не люблю. Так, розкачую. Гарненько посипаю свою стареньку пельменницю мукою. Так. Викладаю тістечко, яке розкачала. Так. І тепер кожну ячеючку наповнюю фаршем. І так продовжую. Так, заповнила всі ячейки фаршем. Далі розкачала слідуючий пластик тіста і накриваю фарш. Та, мабуть, усі це вміють, знають, але вже коли взялась показувати, то вже показую, як я це роблю. Так, і легенько качалочкою ось так проходжу по поверхні тістечка.
І прорізаються такі пельменьки. Так, перевертаю тепер ось так на другу сторону і витрушую пельменьки. Все, дивіться, швидесенько і все готово. Так, і тепер складаю на розносик собі і буду зараз так продовжувати виробляти решту пельменьок. Водичку ставлю закипати. Працюю. Так, закипіла водичка. Тепер відправляю порцію пельменів і відварюю до готовності. Киплять красунчики. Дівчатка, дійсно класне тісто. Тонюсіньке, не рветься нічого. Провірене вже тисячу разів мною. Даю вам самі кращі рецепти. Отож, хто не хоче мене згубити, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки і будемо дружити. Готові мої пельменьки. Гаряченькі, смачненькі, запашненькі. Отож, у мене сьогодні була задача не показувати вам, як я готую самі пельмені, а просто показати рецепт тіста. Воно просто ідеальне, це тісто. Дуже е, добре получаються пельменьки з цього тіста. Весь час користуюся тільки цим рецептиком. Отож, хто знає, то знає, що це добре. Хто не знав, обов'язково спробуйте. І, і побачите, що це дійсно вдалий, хороший рецептик тіста для пельменів. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!